Леся Українка, де ті струни, де голос потужний? Де ті струни, де голос потужний, де теє слово крилате, щоб заспівали про селухоліття щастям і горем багате, щоб понесли все приховане в мурах, геть на просторі майдани. Щоб переклали на людську мову пісню, що дзвонять кайдани? Єрусалим мав свого Єремію, що голосив серед поля. Чом же свого Єремія не має наша зруйнована воля? Полум'ям вічним на жах всім нащадкам, Дантове пекло палає. Пекло страшніше горить в нашім краю, чом же в нас данта немає. Гей, блискавице, громова сестрице, де ти розбизрі чари? Хай ми хоч раз заговоримо громом, так як весняні хмари.